Європейська комісія, ймовірно, відкладе заплановану дату публікації дорожньої карти щодо поступової відмови від останніх видів палива з Російської Федерації, включно зі скрапленим природним газом. Про це пише видання Bloomberg. Виконавчий орган блоку може представити план 26 березня, тобто на місяць пізніше, ніж планувалося спочатку. Очікується, що в дорожній карті будуть викладені кроки, потрібні для повної відмови країн-членів Європейського Союзу від російського пального, що є частиною зусиль, спрямованих на припинення фінансування вторгнення Росії в Україну. Енергоносії з Москви залишаються однією із останніх великих енергетичних залежностей Європи після того, як наприкінці минулого року припинилися трубопровідні потоки через Україну. Минулого року ЄС імпортував рекордні обсяги переохолодженого палива з Росії, причому Франція, Іспанія та Бельгія були найбільшими імпортерами. А низка країн ЄС також продовжують імпортувати ядерне паливо з України. Парламентська асамблея Ради Європи сьогодні ухвалила рішення про термінові дебати щодо України та мирних переговорів. Про це повідомила голова комітету ПАРЄ з культури, науки, освіти та медіа Євгенія Кравчук. Цитую, парламентська асамблея Ради Європи щойно затвердила дебати щодо термінової процедури «Європейська відданість справедливому та тривалому миру в Україні». Вона уточнила, що дебати та голосування за резолюцію пройдуть у четвер на зимовій сесії ПАРЄ. Очікується, що документ окреслить бачення парламентарів щодо європейської ролі у майбутніх перемовинах. Раніше повідомлялося, що у Раді Європи у Страсбурзі розпочинає роботу зимова сесія ПАРЄ. І у її рамках, зокрема, відбудуться спільні слухання чотирьох комітетів щодо українських військовополонених, журналістів та інших цивільних осіб, які утримуються в російському полоні.